Перший на Прикарпатті реабілітаційний центр для учасників АТО запрацює в Коломиї. Про це стало відомо під час розширеного засідання Координаційного комітету допомоги пораненим. Діятиме заклад в приміщенні тамтешньої залізничної лікарні. А от рідні бійці матимуть змогу оздоровитися у санаторіях. Місця для 70 сімей вже передбачені в закладах Черче і Говерла. Нині влада міркує над квартирним питанням. Десяток помешкань для сімей загиблих бійців чиновники вже придбали. Втім, кількість нужденних щоразу збільшується. Тим паче житло мають отримати і рідні поранених вояків.
Звичайно, будемо залучати туди і кошти десь в якійсь мірі обласного бюджету, де це можливо, районних бюджетів, де є така спроможність, волонтерських організацій, благодійних фондів і так далі, для того, щоб цим сім'ям надавати допомогу у вирішенні їхніх житлових проблем.
Пильнує за роботою чиновників щодо допомоги бійцям особисто голова ОДА. За словами Гончарука, рішення координаційного комітету мають виконуватися без жодних але. Якщо держслужбовці будуть їх ігнорувати, губернатор пригрозив приймати кардинальні рішення. Це стосуватиметься навіть кадрових призначень.
Люди, зрозумійте всі, на вулиці війна. Зараз до нас повернуться демобілізовані хлопці. Є маса поранених, багато загиблих, земельні питання,
Житлові.
житлові питання, медична допомога, соціальна адаптація. Це основні питання.
Нагадаємо, нині в області діє спеціальна програма по забезпеченню учасників АТО загальною сумою понад 7 мільйонів гривень. Загалом в області налічується понад 200 сімей поранених бійців, майже 50 загиблих та 8 зниклих безвісти.